Вітаю всіх! Це грандіозне повернення розмовних відео. Буду збагачувати YouTube україномовним контентом. Пройшло багато часу, багато чого змінилося, багато чого трапилося, світ їде з глузду. Ну, а ми з вами будемо розслаблятися творчістю. Не дивлячись на час, єдине, що не змінилося в моєму житті, це живопис. Але насправді не тільки, бо я трохи розширила свої горизонти, але про це вже буде пізніше. Хочу відгуку з вашого боку, що нині вам цікаво або корисно було б дізнатися. Тому пишіть теми, питання в коментарях, будемо все обговорювати та розбиратися. Ну а поки що тут я малюю простий натюрморт гарної жовтої квітки у склянці з водою. Всю роботу я розділяю на два основні етапи. Тобто можна сказати, що малюю в два шари. Я не рахую момент з підмальовком, бо не завжди це присутньо і насправді не обов'язково його робити в кожній роботі. Це вже треба розбирати індивідуально. Підмальовок, звичайно, роблять тією ж олійною фарбою в кольорі сієна, розбавлено значною кількістю розчинника. Але фактично можна використовувати різні кольори в залежності від тональності вашої роботи. Наприклад, я малювала картину, де її 70% займали червоні кольори, тому мені було логічно робити підмальовок в червоному кольорі. Наразі ходовий розчинник в мене трійник, непоганий та дешевий, і, до речі, роботи висихають з ним через 3-4 дні. Не самий улюблений, але тут більше грає на користь ціна та якість. Розчинники потім розберемо окремо, бо це дуже довга тема, тим паче є про що поспілкуватися. Я думаю, що взагалі треба зробити окремі відео щодо фарб, пензлів та розчинників. Це база, яку треба розуміти, де і як використовувати. Перший шар найважливіший для мене. Чим більше і якісніше я його промалюю, тим менше роботи залишиться для другого шару. З олією працюємо від темного до світлого, то якщо цей шар вийде темніше, ніж хотілося, це є нормально. Спочатку пропрацьовую темні моменти, фарба більш густа, розчинника чіпляю небагато, іноді на кінчик пензля, і потім світліші ділянки, і найсвітліші, наскільки це можливо. Все пишеться по вологому, то заміксовувати стики з тінями дуже легко і зручно.
Після цього шару робота сохне повністю. Перевіряю звичайним доторком. Не липне фарба скрізь, значить суха. Тоді можна починати другий шар, завершальний. На цьому етапі домальовую все, що не зробила під час першого. Зазвичай це деталізація, тонування, прояснення кольору на деяких ділянках або виявлення світла. Після нього в ідеалі для мене робота завершена і можна йти гуляти, їсти та спати. Скляна палітра краще витирається вологою серветкою, пензлі мию теплою водичкою з милом. В середньому робота повністю висихає за тиждень. Все по-різному, все залежить від багатьох факторів. Якщо робота в темних відтінках і потребує термінового лакування, можна покрити ретушним лаком для свіженьких робіт, які її не зіпсують. Була рада поверненню. Бачимося не останній раз, то зустрінемося в наступних творчих пригодах.